Історія мого волосся. Спочатку я мала ось таку гриву, а потім стався підлітковий гормональний збій. Я користувалася ось таким засобом, ніхто його не рекомендував. Я просто замовила з б'юті сторінки. В складі духмяний перчик, який палив мені голову. Вона в мене чухалася постійно, тому я подумала, що не підійшов, була щоткою проти випадіння. Зняла 6 жовтня мою густоту волосся, та подивіться, як саме воно виглядає ломке волосся, тобто згори маленькі волоски, які не ростуть. І ось так я сушила голову. А це лікувальний трав'яний шампунь. Я ніколи не приділяла волоссю потрібного догляду. Я рвала з самої гори гребінцем та сушувала сонцем, а також не користувалася багатьма засобами. Маскою ніколи 20 хвилин по дому не ходила, чекала в душі 2 хвилини і змивала. Та з останнього експерименту це пофарбувати в рожевий. Не скажу, що саме фарбування облисіло мене. Насправді фарба була хороша, в салоні мені робили, і проблема з облисінням була ще давно. Випадіння волосся в мене триває вже як 4 роки. Волосся стало візуально густіше, допомогло в цьому підрізання кінчиків. Мені здається, що ось ці волоски, які не входять в хвіст, кожен день їх більше стає, що це так росте волосся. Бо я бачила у чоловіків, в них коли тут залисина, в них отак виглядає, коли воно відросте. Тобто воно отак буде пухкеньке-пухкеньке, потім так закручуватися аж туди. Ну, видно, видно, нові волоски є, все міцніше. Тут все взагалі не видно навіть. Потім я пофарбувала волосся в брюнетку, більш схоже до свого, не прям такий темний. Змішала мені два кольори. І подивіться, в мене густота набагато стала більша. Я пройшла 2 місяці лікувальним шампунем. Також таким півмісяця дуже мені допоміг, в звичайні дні таким шампунем і ось такою маскою. А стільки волосся в мене випадає за 2 дні. Сьогодні 29 лютого, і це вже п'ятий місяць моєї зйомки. І тут я розчесую волосся і розумію, що його товщина і густота стала набагато більше. Я цьому дуже рада. Всі поради, якими я ділилася, допомогли. Так що